Служба безпеки України знайшла підтвердження, що Росія вбиває українців ракетами із К Н Д Р. Мова йде про балістичні ракети типу «Hwasong одинадцять» К Н двадцять три двадцять чотири, які виробляються на території Північної Кореї.
Служба безпеки задокументувала факти повітряних атак Р Ф на цивільну інфраструктуру України із застосуванням далекобійного озброєння Північної Кореї. Мова йде про балістичні ракети типу Hwasong одинадцять, які виробляються на території К Н Д Р. За даними слідства, російські війська випустили по Україні понад двадцять північнокорейських засобів ураження. Унаслідок ворожих прильотів загинули щонайменше двадцять чотири мирні жителі, ще більше ста цивільних отримали тяжкі поранення.
Про те, що Іран передав Росії близько чотирьохсот балістичних ракет із дальністю до семисот кілометрів, повідомило видання Reuters. Частина з них малої дальності, така ракета здатна знищувати цілі на відстані від трьохсот до семисот кілометрів. Про балістику, яку росіяни застосовують останнім часом і яка може швидко досягати території і нашої області, застеріг днями очільник регіону Ігор Табурець та попросив не ігнорувати тривоги.